Всем хай, з вами Армреслер Пік. І сьогодні ми записуємо путь героя номер два. Да, я чуть там позаписував, але потім побачив, що голосу нема. І та якби я почав перезаписувати знову. Ну ладно, сьогодні нас чекає перехід на званку, нові покупки і замечательне Л П. Да, ми продовжуємо. Нам треба взяти флаг того чувака слити. Слили. Взяти швидкість і газувати далі. Армреслер Пік бістить. Оу да, оу да, оу, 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 оу да. Що, чуваки? Я щось вообще конкуренції не помічаю. Я всіх тут та й луплю, тільки як хочу. Ау, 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 ау. У мене сто опыта. На, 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 на. Не дякую, я йому задницю надраю. Я тобі задницю надраяв. Доставляй флаг, біст. І в мене званка. Званка, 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 званочка. Ми йдемо по званку. І три, два, один, нуль. Званка! Да, я єфрейтор. Ну ладно, ми їдемо дальше. Тисячу опыта. Фігня. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Армреслер Пік всіх нагибає. Не треба казати дякую. Де всі? Або перший. Я. Мені треба перейти на капрала, щоб вже були звань... Заданьки. Гром? Ні, це смока. Та ну, та ви що, шутите на мене з смокою? Нічого собі вже людей понаходило. Є, я біст. Не треба дякувати. Ну от треба чувака слити. Ай, він де. Пін піксі танки. Б'ємо, б'ємо ми його. Скинь флаг, скинь флаг, лось.
Де вони? Вроді би пишу, їх є троє, але я нікого не бачив вообще. Або бачив першого. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слили. Диви, як я в нього з носа заберу флага. А, мене тут і слили. Ні, не слили. Чи сливуть? Ваші прогнози? Ні, мене не слили. Ні, мене не слили. І ще плюс флаг, і ще плюс опит. Яка ж опта набрав? Двісті. Ні, ще навіть двісті набрав, блін, печально. Скоріше за все, я наберу двісті опита і це все. Ну чого ти стоїш? Треба його підіпхати чуть-чуть. Так, чуть-чуть. Давай. Лети. Давай. Треба гнати, щоб його не забрав. Того, того чувак. Сливай. Він що, рак свого гепати? Нормально, мене перший раз слили! Мене перший раз слили! шістнадцять. Нормально, напевно, доіграємо ту битву і все. Чувак, слабанися, моє! Моє, не трош! Не трош! Що, рельса? Рельса крута, та? Не думаю. Да, рельса все. Рельса. О! Ну що ж, пора прощатися. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, радьте канал друзям. Хочу, щоб було побільше українців на моєму каналі. Через то я веду українською мовою. Сам то я українець. Ну що ж, пора прощатися. десять лайків і нова серія виходить.